Всім привіт, це Ігри до столу. Сьогодні я хочу поговорити про помилки майстра та чому важливо їх виправити. Можливо, це не найпоширеніші помилки, але точно такі, які варто виправити, або вони можуть негативно вплинути на ваш experience, на вашу гру згодом. Отже, топ п'ять помилок майстра, які варто виправити. Перед початком хочу зазначити, що я впевнений, що нема одного правильного способу грати у D and D чи у будь-яку іншу настільну рольову гру. Якщо всі за столом отримують задоволення, всіх все влаштовує, то нічого міняти не треба, ви все робите правильно. А я лише хочу дати поради, які вам, можливо, стануть у нагоді. Що я зустрічаю найчастіше, так це непотрібні перевірки на кубах. І часто ця помилка іде у купі із фіктивними перевірками, тобто коли майстер для себе вже вирішив результат, але просить кинути куби все одно. І, незважаючи на результат, каже те, що він задумав. І друге може мати, мабуть, навіть деструктивніші наслідки, ніж перше. Зараз поясню чому. Частиною гри є ситуації, де вдача чи невдача залежить від кидка куба, тобто ГМ не вирішує, не впливає на ситуацію. Ви розповідаєте історію разом, і такі моменти дають захоплення від відчуття того, що зараз все залежить не від злого ДМа чи навпаки занадто доброго і поблажливого, а саме від кидка кубів. Ось зараз я кину куби, і це буде вирішальною миттю. Це вдача, на яку напряму не може впливати ані гравець, ані ГМ. Гравці впевнені, що оці дії мають значення, що саме зараз відбувається вирішення долі, а не у голові ГМа. Майстри, які вже все вирішили, але все одно просять куби, позбавляють гравців ось цього відчуття. Хоча вони про це ще й не знають. Майстри забирають так звану недоторканість рішення кубів і фактично прибивають можливість несподіваного розвитку подій. Ведуть по історії так, як вони самі собі придумали. Однією з фундаментальних основ будь-якої рольовки є довіра між гравцями та майстром. Вони вірять, що майстер грає чесно, що їх дії впливають на світ, тому коли вони дізнаються, що ти вже все вирішив і насправді їхні дії, тобто кидок кубика, не мав ніякого значення, вони втратять цю довіру до тебе. З цього моменту, кожен раз, коли вони будуть отримувати епічну вдачу або фейл, десь у голові в них буде думка: а чи насправді я зафейлив тому, що погано накидав? Чи майстер і цього разу все вирішив за мене? Чи ми справді на щось впливаємо? Чи може нас майстер просто пожалів? Чи навпаки ми так добре грали, що він вирішив нас трошки підрізати? Це саме ті думки, до яких приведе це знання, а гравці рано чи пізно дізнаються. Тут важливо трохи детальніше пояснити мою думку, я не хочу, щоб мене зрозуміли неправильно. Найчастіший аргумент, який я чую від подібних майстрів, це «я не хочу, щоб простий рандом нівелював круту ідею гравців». І тут я з вами погоджусь, Не треба, щоб якийсь рандом нівелював круті ідеї гравців. Я тільки за те, щоб періодично спрацьовував rule of cool, або заплющити очі на якесь невеличке правило, аби все розвивалось крутішим шляхом. Але мій контраргумент у тому, що у таких випадках кидок просто не потрібен. Якщо гравці придумали круте, оригінальне вирішення проблеми, яке тобі подобається, то просто скажи, що в них вийшло. Ти як майстер маєш на це повне право. Якщо прям дуже хочеться покидати куби, то хай кидок визначить ступінь успіху, ну або невдачі, а не сам факт успіху або невдачі. Таким чином ти винагородиш своїх гравців за чудову ідею успіхом і залишиш вплив кубів на ситуацію і хвилювання від кидка. І, мабуть, у деяких з вас вже зріє питання: то в чому ж різниця, якщо і так, і так майстер сам прийняв рішення? Різниця у відкритості. Гравці бачать, що майстер прийняв рішення сам, але вони не втрачають до нього довіру і знають, що якщо справа дійде до кидка кубів, майстер буде поводитися чесно. А якщо таких рішень на чиюсь думку буде забагато, то ви можете обговорити це проміж сесіях. Хтось скаже: слухай, все класно, але мені не вистачає якогось рандому, ти все вирішуєш за нас, давай додамо більше кидків. Або навпаки, вони скажуть: слухай, так класно, не люблю кидати зайвий раз. Ведеш чудово, давай так частіше вирішуй. Головне, що ви збережете довіру і ви самі як група оберете свій стиль. Ну і якщо повернутися до ненавмисного використання непотрібних кидків, просто візьміть за правило, що якщо ви просите кидок, то треба бути готовим до обох результатів. Якщо ти впевнений, що щось точно має статися, то може просто не треба просити перевірку. А якщо все ж таки просиш, то ти маєш бути готовим до протилежного результату. Наприклад, якщо ти плануєш, що твої гравці повинні прокрастися на склад, і єдиний спосіб – це пройти повз охорону і вскрити замок. У роги чудовий е- скіл відкривання замків, і вся партія досить непогано розуміється на стелсі. То якщо вони будуть прокрадатися, але зафейлять, що станеться? Чи піднімуть тривогу охоронці, чи вони самостійно будуть затримувати гравців, ну, персонажів. Якщо у роги достатньо часу, щоб відкрити замок, то чи треба кидати взагалі? Інша справа, якщо часу обмаль, і рога може просто не встигнути відкрити замок. От тоді так, тоді кидок має сенс, адже може бути як успіх, так і фейл. Але у будь-якому разі треба бути готовим до обох результатів. Друга помилка майстра – це mindset Майстер проти гравця. Іноді майстри-новачки забувають, що більшість настольних рольових ігор, і, зокрема, D and D, це про гру разом, а не проти один одного. Майстер разом з гравцями розказує спільну історію. І важливо пам'ятати, що персонажів хочуть вбити інші неігрові персонажі, а не сам майстер. Зустрічав ситуації, коли чи то майстер був у не, у не у настрої, чи то гравці надто легко подолали його оборону, чи придумали щось таке, що повністю поламало йому гру, і тоді починаються ігри проти гравців. Звісно, у кожної дії персонажу має бути наслідок, але гра не повинна перетворюватись у намагання перемогти в ДНД. І заради справедливості зазначу, що гравці також іноді цим можуть страждати. Твоя задача – дати персонажам челендж, а не зробити їх життя нестерпним. Звісно, трохи здорового азарту під час бойовки не завадить і додасть трохи реалістичності і напруги, але якщо постійно почнуть з'являтися роялі у кущах і подібні речі, та ще й не на користь персонажів, то це почне витягувати фан з гравців, адже почне формуватися відчуття несправедливості. Але у будь-якого правила, особливо у настільних рольових іграх, бувають виключення. І якщо саме зараз наративно цей рояль у кущах має сенс, то вперед. Але завжди задавай собі питання, ти це робиш тому, що це логічно наративно, чи тому, що ти хочеш покарати чи перемогти гравців. Третя помилка – неспроможність сказати «ні». Безліч джерел дають пораду, що треба тренувати себе відповідати на ідеї гравців «так, але», ну, замість «ні». Загалом це чудова порада. Але іноді трапляються ситуації, де цілком легітимно можна сказати «ні», і це буде нормально і на користь кампанії. Іноді недосвідчені майстри починають погоджуватись на будь-що, що пропонують їх гравці, після того, як надихнулись цією порадою. Просто завжди думай над обставинами, а не тупо погоджуйся на все, що тобі пропонують. Але я й не закликаю перетворюватися на ГМа, який каже «ні» у більшості ситуацій. Істина, як завжди, десь посередині. Використовуйте здоровий глузд. Четверта помилка – це коли ви забуваєте, що ГМ – це теж гравець і теж має отримувати задоволення. Так, у тебе, як у майстра, більше обов'язків, ти більше готуєшся до кожної сесії, але ти теж маєш отримувати фан. Тому коли гра перетворюється на набридливу рутину, варто трошки пригальмувати і розібратися в ситуації. В чому проблема? Ти ведеш не ту кампанію, яку тобі хотілося б, може, ти просто втомився, може, ви з гравцями чекаєте різного типу гри. І подібні питання мають бути вирішені у обговоренні зі своїми гравцями. Інакше улюблене хобі може почати викликати відразу. І це трохи перетікає у п'яту помилку – це не говорити зі своїми гравцями. Я маю на увазі розмови поза грою. Чи всі отримують фан, чи є якісь проблеми, може залишились якісь конфлікти, хтось відчуває себе е, викинутим із групи. Може, хтось чекав чогось зовсім іншого від гри і тепер соромиться про це сказати, бо не хоче псувати фан іншим. І тобі, як майстру, треба такі ситуації виявляти, розглядати і якось вирішувати. Тому однією з найважливіших активностей, особливо для нової групи, я вважаю сесію нуль. До речі, тут буде десь лінка на моє відео про те, що таке сесія нуль і для чого вона. Також варто періодично питати у своїх гравців, як вони себе почувають, як їм процес. Іноді навіть це можна зробити у приватній бесіді з тим гравцем, за яким ти помітив якісь зміни в поведінці, якщо тобі здається, що він чи на щось ображається, чи йому стало менш цікаво, чи щось таке інше. Може, все норм, але варто перевірити. Багато неприємностей можна вирішити, просто поговоривши про це. Не обов'язково зупиняти гру і публічно обговорювати якусь проблему. Але варто про неї запам'ятати і обов'язково її проговорити, може, між сесіями, наприклад. Якщо щось заважає твоєму фану, поговори про це. Може, людина робила те, що тобі не подобається, ненавмисно, тоді це легко можна виправити. Або ви знайдете чудовий компроміс, або ви зрозумієте, що чекаєте різної, різного від гри. У будь-якому разі, подібні речі краще виявити якомога раніше. Я чув багато скарг про проблеми за столом, які доходили до планів ігрового покарання, що само по собі теж погана ідея і погана поведінка, через якісь дії гравців. У дев'яноста п'яти відсотках випадків це все можна було вирішити, якщо просто поговорити як дорослі люди. Про очікування від гри, про те, як іде кампанія і як ви отримаєте фан. Звісно, існує п'ять відсотків людей, які, скажімо так, не найкращі люди. Але це вже зовсім інша проблема, яка в принципі не пов'язана з настільними рольовими іграми. Отже, це були ігри до столу. Став лайк, якщо відео було тобі корисним, підписуйся, щоб не пропустити наступні відео про е, настільні рольові ігри, ДНД та звичайні настолки. І бувай!